Я стою на землі своїй і звертаюсь до всіх роду свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по Духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою, народ мій, щоб змити ворогів наших, хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших, чиїй душі палав вогонь, іскри, якого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших, роди мій. Предки мої, закликаю вас сьогодні в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого Духа, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм добою, примножте силу нашу і славу свою. Допоможіть вистояти». І перемогти у цій битві до перемоги хай буде так.